Доброго дня! Урок номер 13. Тема уроку «Трикутник та його види». Частина перша. Ви знаєте, що якщо у многокутнику три вершини, три сторони і три кути, то це трикутник. Подивіться на малюнок. На ньому зображено трикутник АБЦ. Читають і записують трикутник АБЦ, точки А, Б і С, вершини трикутника, кути А, Б і С, кути трикутника і відрізки А, Б, Б, С і А, С, сторони трикутника АБЦ. Сторони трикутника можна позначати також малими буквами латинського алфавіту. Наприклад, якщо АБ сторона дорівнює С, БС дорівнює А, АС дорівнює Б, то периметр даного трикутника дорівнює А, додати Б і додати С. Серед трикутників можна виділити кілька видів. Перше. У трикутнику всі сторони можуть бути різними. Такий трикутник називається різностороннім. На малюнку зображено різносторонній трикутник АБЦ. Якщо його сторони позначити маленькими буквами А, Б і С, то периметр різностороннього трикутника дорівнює А, додати Б і додати С. Сторони трикутника можуть мати одну й ту саму довжину. Такий трикутник називається рівностороннім або правильним. Подивіться на малюнок. На малюнку зображено рівносторонній трикутник МНК. Якщо його сторону позначити маленькою латинською буквою А, то периметр трикутника дорівнює А, додати А, додати А дорівнює 3А. На малюнку рівні сторони прийнято позначати однією кількістю рисочок. Якщо ж у трикутника є дві рівні сторони, то його називають рівнобедреним. Подивіться на малюнок. На малюнку зображено рівнобедрений трикутник ДОР, у якого рівними сторонами є сторони ДР і ОР.
Для цього на цих рівних сторонах є однакова кількість рисочок по одній рисочці і позначимо ці сторони буквою Б. Рівні сторони називаються бічними сторонами. Третя сторона називається основою. У такому випадку периметр рівнобедреного трикутника ДОР, вибачте, дорівнює А додати 2Б. Запам'ятайте, є такі види трикутників за довжинами сторін. Перше – різносторонні, друге – рівносторонні, третє – рівнобедрені. Задача номер 1. Назвати основу та бічні сторони рівнобедрених трикутників А, Б, С і М, Н, П. Пам'ятаючи про те, що рівні сторони трикутників позначаються однаковою кількістю рисочок, отримаємо в трикутнику АБЦ АБ основа, АС і БС бічні сторони. В трикутнику МНП ПН основа, МН і МП бічні сторони. Задача номер 2. Вказати вид трикутника АБЦ, якщо перше. АБ дорівнює 3 см, БЦ дорівнює 8 см, СА дорівнює 8 см. Друге. АБ дорівнює 15 метрів, БЦ дорівнює 15 метрів, СА дорівнює 150 дециметрів. І третє. АБ дорівнює 2 дециметри, БЦ дорівнює 3 дециметри, СА дорівнює 4 дециметри. Пам'ятаючи про опрацьовані на уроці види трикутників за довжинами сторін, правильною відповіддю до цієї задачі буде така відповідь. Перше. Трикутник АБЦ зі сторонами 3 см, 8 см і 8 см рівнобедрений. Друге. Трикутник із сторонами 15 метрів, 15 метрів та 150 дециметрів. А ви пам'ятаєте, що 150 дециметрів дорівнює 15 метрів, отже трикутник АБЦ рівносторонній. І третє. Трикутник із сторонами 2 дециметри, 3 дециметри та 4 дециметри є різностороннім.
Задача номер 3. Обчислити периметр рівностороннього трикутника, якщо його сторона дорівнює. Перше. Позначимо сторону трикутника маленькою латинською буквою А, тому А дорівнює 21 см і друге А дорівнює 4 метри 6 см. Пам'ятаючи, що периметр рівностороннього трикутника обчислюється за формулою P дорівнює 3А, де А – довжина сторони трикутника, отримаємо. Периметр трикутника із стороною 21 см дорівнює 3 помножити на 21 дорівнює 63 см. Друге. Периметр трикутника зі стороною 4 метри 6 см дорівнює 3 помножити на 4 метри 6 см дорівнює 12 метрів 18 см. Задача номер 4. Знайти сторону рівностороннього трикутника, якщо його периметр дорівнює. Перше 111 см, друге 24 метри 9 см. Якщо ви уважно слухали пояснення вчителя, то правильною відповіддю до задачі є така відповідь. Якщо периметр рівностороннього трикутника P дорівнює 3А, тому з цієї формули, щоб знайти множник А, треба периметр розділити на 3. Отже, перше. Сторона трикутника, периметр якого дорівнює 111 см, дорівнює 111 поділити на 3 дорівнює 37 см. І друге. Сторона трикутника, периметр якого 24 метри 9 см, дорівнює 24 метри 9 см поділити на 3 дорівнює 8 метрів 3 см. Задача номер 5. Пропоную її для самостійного виконання. Основа рівнобедреного трикутника дорівнює 10 мм, а бічна сторона вдвічі більша за неї. Знайти периметр трикутника. Урок закінчено. До зустрічі!